тридцять, п'ятдесят або навіть сто кілометрів на одному заряді – саме такі цифри виробники електросамокатів заявляють в своїх характеристиках. Сьогодні ми зробимо тест-драйв і перевіримо, скільки реально може проїхати електросамокат. Всім привіт! Мене звуть Євген і наша команда Kosmotech, яка в цей суботній ранок вирішила перевірити справжню дистанцію електросамокатів. Справжні виробники електросамокатів завжди використовують в своїх характеристиках прийменник «до» – до тридцяти кілометрів, до п'ятдесяти кілометрів, до ста кілометрів. Вони це роблять тому, що неможливо завжди використовувати самокат в однакових умовах. Ви їздите по різним дорогам, по різному покриттю, різні схили, різна вага райдера, навіть тиск в колесах може впливати на те, скільки реально може проїхати електросамокат. Виробник заявляє характеристики, які набуті їм в ідеальних умовах. І виробник okai заявляє, що ідеальні умови для їх самокатів – це вага райдера шістдесят п'ять або сімдесят п'ять кілограмів, максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, гладка рівна поверхня їзди і повністю заряджений акумулятор. Деякі виробники одразу в характеристиках зазначають дві дистанції – мінімальну і максимальну, яку може проїхати самокат. Як правило, вони відрізняються десь в два рази. І, звичайно ж, є виробники, які вказують чітку відстань, яку проїде електросамокат, але для вас це буде маркер, просто не звертати на них уваги. Сьогодні ми беремо на тест-драйв декілька самокатів okai. Перший це буде і ес десять, абсолютно новий, з заявленою дистанцією до тридцяти кілометрів. Другий і ес двадцять Neon, теж новий, з заявленою дистанцією до сорока кілометрів. Третій і ес тридцять, найпотужніша модель зараз до вісімдесяти кілометрів. Також ми візьмемо в тест-драйв, е, трошечки вже поюзаний самокат і ес десять, який вже проїхав півтори тисячі кілометрів і йому вже рік, для того, щоб порівняти, наскільки батарея зменшилась за цей період. П'ята модель, яку ми будемо тестувати, це вже не okai, це буде модель HX X вісім, виробник електросамокатів з Китаю, яку ви можете побачити в Україні. Під, я нарахував, чотири різних бренди роблять самокати, е, на цій фабриці. Ми взяли її, тому що вона достатньо популярна, і ми вже теж рік на ньому їздимо по роботі. От, неактивно він використовується, але можна перевірити, наскільки вистачає зараз його акумулятора і скільки він проїде. Друзі, розповідаю вам умови, при яких ми будемо сьогодні робити тест. Перше, зараз двадцять один градус тепла. Ми знайшли от таку дорогу, плюс-мінус рівну, де буде десь шістсот-сімсот метрів.
У нас тут є ваги, ми зараз зважимо кожного райдера. Кожен райдер має в телефоні додаток Strava і Runkeeper, який вони запустять, коли вони будуть їздити. Ми зробимо чотири плюс-мінус контрольні точки. Обмежень по швидкості ми робити не будемо. В принципі, до двадцяти п'яти кілометрів на годину вони будуть їхати. Друзі, нарешті завершився наш тест. Ви можете приблизно вже порахувати, але ми точно порахуємо трошки пізніше і з офісу дамо вам фінальні результати. Ми повернулися в офіс. Тепер давайте підсумовувати результати. Перший райдер у нас Вадим, вагою шістдесят вісім кілограмів на моделі OKAI E S десять. Ми зафіксували всі дані Вадима в цій таблиці. Найкраще нам підійшли дані з Runkeeper, бо ми потім бачимо всю таблицю по всім іншим райдерам, і Runkeeper був максимально близький до схожих результатів. Так, Вадим.
У мене Runkeeper показує чотири кілометри триста сімдесят метрів, Strava показує три кілометри дев'ятсот сімдесят.
Ага.
По okai показує рівно чотири кілометри і заряд батареї вісімдесят вісім відсотків.
вісімдесят вісім відсотків.
Strava показує сім кілометрів двадцять дев'ять, е, потім Runkeeper вісім рівно, і okai показує сім, і заряд батареї сімдесят три.
Угу. сімдесят три.
Да.
сімдесят три відсотки заряд батареї. Робимо скріншот. Так, друзі, фінальний результат, який ми сьогодні отримаємо від самокатів. Вадим, на E S десять, наймолодша модель. Скажи, скільки ти проїхав?
Да. Е, По Runkeeper показує тринадцять і вісім, по Страві, е, дванадцять сорок дев'ять і по okai показує дванадцять, і заряд батареї сорок дев'ять відсотків. Я вважаю, це круто.
Ми порахували середнє значення, яке має проїхати самокат по всім трьом чекпоінтам і по останньому чекпоінту. Так от, по останньому чекпоінту у нас самокат мав би проїхати двадцять п'ять сімсот сімдесят п'ять метрів, по середньому чек-, по середнім чекпоінтам у нас мав проїхати двадцять вісім сімсот вісімдесят метрів. Заявлено в цьому самокаті відстань до тридцяти кілометрів. У нас була ще швидкість двадцять два з половиною кілометри на годину, тобто це абсолютно нормальний результат. Наступний райдер у нас Даша вагою кілограмів на самокаті okai E S двадцять.
два і сім майже.
В мілях. <laughs> У Даші в мілі, вона з Америки приїхала.
Милі, милі.
<laughs>
Е, Strava два і чотири.
Тоже в мілі.
Ем, а okai у мене чотири кілометри.
А okai що поки? чотири кілометри і вісімдесят вісім відсотків розряд батареї, правильно?
Да.
сімдесят сім відсотків розряд батареї. Скільки в Страві, скільки в Runkeeper?
сім кілометрів у нас в okai.
п'ять мілі, сім кілометрів okai, п'ять міль це Runkeeper, да?
Е, да.
І Strava чотири і п'ять мілі. Окей.
Значить, Runkeeper у мене вісім і шість миль, Strava сім і вісімдесят чотири миль також, а в програмі okai у мене дванадцять кілометрів
М-, миль теж. І п'ятдесят дев'ять відсотків заряду.
заряду. Бомба просто для міста шикарно.
Дякую, робимо скріншот. Це вже більш потужніший самокат, відповідно, він має проїхати по заявленим характеристикам до сорока кілометрів. В нашому випадку він проїхав тридцять два кілометри по остаточному заміру або тридцять три кілометри по середньому заміру серед всіх. Швидкість середня двадцять два кілометри на годину. Наступний самокат найпотужніший OKAI і ес тридцять з райдером Олександром з вагою вісімдесят кілограмів. Коли ми вносили дані по Саші в таблицю, ми побачили, що дані були не дуже правильні. Можливо, не оновився додаток або ще щось, але перші два чекпоінта показали нам космічну дистанцію, яку проїде цей самокат, що в принципі неправильно, і ми в нашій таблиці тут відмітили це червоним. Тобто ці дані не дуже коректні.
По ранкіперу я проїхав чотири кілометра сім метрів.
Ага.
По Страві я проїхав чотири кілометра сто п'ятдесят метрів. Е, Окай показує дев'яносто сім відсотків і чотири кілометра загального пробігу.
Ага, скріншоти тоді зроби, дякую.
В Страві показує сім кілометрів п'ятсот десять метрів, в Ранкіпері показує сім кілометрів триста п'ятдесят метрів.
Ага.
Е, Окай показує, що дев'яносто шість відсотків <laughs> залишилось акумулятору.
дев'яносто шість відсотків.
По Ранкіперу дванадцять кілометрів шістсот десять метрів, по Страві дванадцять кілометрів вісімсот дев'яносто метрів і по Окаю у нас показує вісімдесят відсотків і тринадцять кілометрів.
І по цьому самокату ми спиралися тільки на останній замір, і відповідно у нас він мав би проїхати шістдесят чотири кілометри на швидкості двадцять два і чотири кілометри на годину при заявлених характеристиках до вісімдесяти кілометрів. Наступний самокат у нас OKAI і ес двадцять White, який був в використанні, він вже рік працює, у нього розблокована швидкість, райдер Роман вісімдесят три кілограми. Так, от наш старічок Роман.
Так, вітаю. В мене в Страві дві з половиною мілі, а в Асіксу в мене чотири, чотири і три кілометри.
Ще один американець. А, нормально. <laughs> А, а, а у тебе ж кілометрів?
Асіксу і чотири і шість міль в
сімдесят два відсотки заряд батареї у тебе. Ага, роби скріншоти.
поки сім і дев'ять миль в Страві і тринадцять з половиною кілометрів в Асіксі і п'ятдесят відсотків заряду.
п'ятдесят відсотків заряд батареї. Окей. По нашим даним, цей самокат мав би проїхати двадцять шість кілометрів по останньому заміру і майже двадцять вісім кілометрів по середнім замірам. Заявлена відстань у нього до сорока кілометрів, Він вже рік активно використовується. І що цікаво, через те, що у нього розблокована була швидкість, його середня швидкість вища, ніж у всіх інших самокатів, тобто він їхав зі швидкістю двадцять три і три кілометри на годину. Одразу можна сказати, що таке розблокування, воно сильніше розряджає батарею, плюс цей самокат він був в використанні, проїхав півтори тисячі кілометрів і йому один рік. Ну і останній учасник Микола, вісімдесят чотири кілограми, на самокаті HX X вісім. Нагадаю, це ще один наш робочий самокат, який ми використовуємо, не так активно, як попередній. Йому теж рік, він в нормальному стані, і ми вирішили його долучити до нашого тесту, тому що самокати в такому корпусі дуже популярні зараз в Україні під різними брендами. За Шиксом було трошечки важче, тому що ми не могли відслідковувати реальну ємність батарей через те, що тут тільки поділки і додатку жодного немає. Але він не доїхав нашу дистанцію, він проїхав тільки вісім кілометрів, тому що у нього раптово сів акумулятор. Так, дивіться акуратно машину.
А? Та я бачу.
Микола, що трапилось у тебе, ну?
Іди сюди. Фініш.
А що таке, не вмикається? Вимкнув?
Просто, просто, просто виключився.
Просто ви і не вмикається?
Ранкіпер вісім і чотири кілометри.
Да.
Страва вісім кілометрів.
І <laughs> заряд.
Заряд нуль.
Хоча, ну, там була якась, мабуть, помилка, бо воно показувало чотири поділки, а потім різко розрядилося. Як правило, це говорить про те, що елементи батареї не дуже якісні, які впродовж певного часу дуже сильно зношуються. Також треба врахувати, що у самокаті okai є режим енергозбереження, який вмикається, коли заряд вашої батареї доходить до двадцяти відсотків. В цьому випадку ви, як райдер, відчуєте, що самокат не буде вас просто дуже сильно тягнути, тобто він буде економити енергію, щоб ви проїхали якомога далі. Підсумуємо, навряд чи ви будете купувати самокат, щоб кожен день їздити сорок кілометрів в один бік, хоча такі варіанти можливі. Але насправді це незручно, це некомфортно і в реальних умовах майже ніколи не відбувається. Тому ми взяли таку дистанцію, щоб показати, як себе буде поводити стандартний самокат в стандартних умовах. А це десь від п'яти до двадцяти кілометрів в один бік. Досягти заявлених виробником показників дистанції можливо, але для цього треба постійно їхати зі швидкістю, наприклад, п'ятнадцять кілометрів на годину, що дуже незручно. Тому самокати тестувалися в максимально реальних умовах. Наявність додатку у самоката – це теж великий плюс, якщо ви хочете контролювати ситуацію. Таким чином, ми спробували приблизно порахувати, яку реальну відстань може проїхати самокат. Якщо у вас є питання по нашому тесту, можете писати нам в коментарях. Якщо є будь-які ідеї або щось було не так, так само можете написати в коментарях. З вами був Kosmotech. Якщо хочете більше таких прикольних відео, підписуйтесь на наш канал, і ми з задоволенням вам їх зробимо.